У директорів шкіл на тимчасово окупованих територіях з'явилися радники по виховній роботі. Хто це? Навіщо вони там і навіщо радити директору, як виховувати учнів? Насправді пропаганда – це не щось хаотичне і безсистемне. Абсолютно ні. Точно не російська. Саме тому вона має працювати ще зі шкільної парти. Для цього існують спеціальні люди, які слідкують за правильністю виховного процесу у школах Росії та на окупованих територіях. Радники – це не просто куратори виховання, це державні представники, які реалізують стратегічне завдання – формування правильного світогляду у дітей. Це все частина масштабної урядової програми під кураторством самого Путіна. Запущена вона в сорока п'яти регіонах ер еф, а тепер і на тимчасово окупованих територіях. Ось офіційний перелік завдань радників. Вони проводять лекції, флешмоби, розмови про важливе. Забезпечують участь дітей у проєктах російського движення дітей і молодіжі, організовують акції під брендом державного патріотизму, відслідковують настрої учнів, впливають на вибір таборів, конкурсів, навіть хобі. Усе має бути з ідеологією. Мета – це формування нового покоління громадян, лояльних до ер еф. А що ви думаєте про методи виховання молоді в окупації? Діліться в коментарях.